Пробилася до світової еліти. Жереб їх звів в групі разом з командою Сполучених Штатів Америки. Вперше в історії українці побачать матчі нашої збірної зі знаменитою Dream Team.
Для відзначення на сцену ми запрошуємо президента Федерації баскетболу України, олімпійського чемпіона Олександра Волкова, генерального секретаря Федерації Олександра Ларіна, тренера національної збірної, дворазового чемпіона Ен Бе А Станіслава Медведенка.
І гравців збірної України. Нагороду баскетболістам вручають номінанти сьогоднішньої церемонії в номінації «Команда року», бронзові призерки чемпіонату світу синхронного плавання Анна Волошина, Олена Гречихіна, Ольга Золотарьова, Олександра Сабада, Анастасія Савчук, Катерина Садурська.
Ми, як представники командного виду спорту, як ніхто інший, знаємо, скільки зусиль, скільки часу було покладено для досягнення цього результату і е, для досягнення єдності серед усіх членів команди. І ми бажаємо хлопцям нових перемог і так само вписувати свої та інші імена в історію спортивну нашої країни.
Якому залишили свої автографи усі номінанти сьогоднішньої церемонії. Ми віримо в вас, хлопці, віримо!
Нехай цей прапор перенесе вам перемогу на чемпіонаті світу. Нехай стане символом перемоги.
Після таких поцілунків наші хлопці обов'язково виграють чемпіонат світу.
Таке враження, що це міс і містер світу. Погодьтеся, які красиві молоді люди стоять на сцені. Справжній конкурс краси.
А ти знаєш, Юра, наші спортсмени завжди найуспішніші, найкрасивіші.
Господи, як же хочеться бути таким високим.
Піди постій там, може, поруч десь з ними.
Хочу сказать спасибо всем большое, кто болел за нас этим летом, э, кто поддерживал нас, кто помогал нам в организации, и на тренировках, и вообще. И мы постараемся и приложим максимум усилий, чтобы вам не было стыдно за нас этим летом на чемпионате мира. Все.
Прошу, пане Олександре.
Дорога спортивна сім'я України, мені дуже, я дуже пишаюсь українським спортом і дуже пишаюсь нашими хлопцями. Після шістнадцяти років праці всіх баскетболістів, тренерів, функціонерів, допомоги Олімпійського комітету, допомоги Міністерства спорту, ми все ж таки прорвалися в еліту е, світового баскетболу. Це дуже було тяжко, але зараз дуже приємно. Але я, звертаючись до нашої баскетбольної сім'ї, до всієї України, хочу попросити вас підтримати нас і підтримати весь український спорт, тому що зараз Євробаскет п'ятнадцять на грані зриву. Федерація зробила все можливе, щоб він був. Це не тільки проблема баскетболу, це проблема сучасних арен, які можуть не добудуватися. І ми всі не получимо ці арени, які дадуть поштовх в розвитку спорту в цілому. І я звертаюся до вас, до всіх, допомогти, підтримати і зробити все, щоб ми все-таки не втратили цей цей шанс провести Євробаскет п'ятнадцять. Дякую.
Ваші оплески, сподіваємось, що обов'язково Євробаскет проведуть в нашій країні. А після чемпіонату світу ми вітатимемо наших хлопців з перемогою.
Ваші овації всім, хто зараз стоїть на сцені. І ми віримо в те, що Євробаскет двадцять п'ятнадцять обов'язково в нашій країні відбудеться.
Ну, это очень приятно вообще оказаться на таком мероприятии, когда герой спортивного года Украины. М, Поэтому неожиданно, конечно, что нас сюда пригласили, но это приятно, еще раз говорю. Стоишь на сцене, и перед тобой вся публика, которая олимпийские чемпионы, чемпионы мира. Нам к этому нужно еще расти и стремиться.
Очень приятно было здесь находиться. Неимоверная поддержка чувствуется как бы с Ук- э, Украины. Хочется только как бы приумножать это все и чтоб, чтоб лучше, да, чтоб лучше тренироваться, больше с, с большей отдачей.
Ну, я присоединяюсь к тому, что ребята сказали. Конечно, приятно здесь находиться, чувствуешь какую-то гордость, не только за себя, наверное, за всю страну, потому что мы за сборную играем. И, ну, не знаю, это как, как напутствие нам, как сказал Игорь, для работы еще больше, еще как следующий этап, не ударить грязь лицом на чемпионате мира, наверное, постараться показать как можно больше, как можно выше результат.